Підсилення рад В П О у територіальних громадах Хмельницької області. Такий проєкт нещодавно почали реалізовувати представники громадської організації «Рівність в дії». Більше про необхідність функціонування цих рад і, власне, сам проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю і представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Рівність в дії» Наталія Савіцька та Наталія Шмурікова, координаторка проєкту. Вітаю вас!
Добрий день.
Вітаю.
Тож для початку давайте нагадаємо нашим глядачам взагалі, хто це такі, для чого були створені ради внутрішньо переміщених осіб. Ми вже спілкувалися з вами в цій студії, коли тільки йшов процес їх створення, от, власне, яка мета і які функції ці ради виконують.
Дякую вам за запитання. Рада В П О – це дорадчо-консультативні органи, які створюються на території України ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перші ради В П О були створені на території східних областей, які наразі є, на жаль, тимчасово окупованими. На території Хмельницької області перша рада В П О була створена минулого року на території Хмельницької міської територіальної громади, оскільки це є обласний центр і найбільша кількість В П О зосереджена саме тут.
Угу.
Другою за кількістю прийнятих В П О та по створенню є Кам'янець-Подільська громада. Також в цьому році було створено чотири ради внутрішньо переміщених осіб в Славутській, Меджибіжській, Дунаєвецькій та Чемеровецькій громадах. Також за сприяння благодійного фонду «Рокада» створено ще шість рад внутрішньо переміщених осіб, з чого ми можемо зробити висновок, що Хмельницька область є першою в Україні з такою кількістю створених рад В П О. Але це якщо ми говоримо про кількісний показник.
Угу.
Якщо ми говоримо про якісний показник, це є дорадчо-консультативний орган, метою якого є лобіювання інтересів В П О та випрацювання довгострокових е, перспектив.
А взагалі потрібно ще в інших громадах створювати ради В П О на Хмельниччині? Чи, можливо, ну, не в всіх громадах вони потрібні? Можливо, десь достатньо там представника однієї людини, аби вони спілкувалися з представниками влади, якось лобіювали інтереси переселенців?
Законодавство України говорить про те, що рекомендаційно створити ради В П О абсолютно в всіх громадах.
Ага.
Наша мета з шістдесяти існуючих громад в Хмельницькій області створити ради В П О в усіх шістдесяти.
Угу.
Проте, за спостереженнями, якщо в громаді проживає лише декілька осіб, виникає питання, чи необхідно створювати цілу раду В П О. Тоді вирішується питання про таку, якби умовно, посаду, як радник з питань внутрішньо переміщених осіб, людина, яка тримає руку на пульсі в сенсі законодавства, якихось оновлень, можливо, гуманітарної допомоги та інших питань, дотичних до В П О.
Угу. Як на практиці себе вже показали ці ради, які проблеми, можливо, вдалося вирішити, от як вони функціонують, можливо, на прикладі, наприклад, там Хмельницької тергромади чи іншої громади?
Наразі ради В П О створені не так давно. Вони пройшли або наразі проходять так звані фасилітаційні сесії, тобто такий процес, де буде напрацьований той ряд проблематик, питань, напрямків, в яких вони будуть працювати, будуть закріплені люди за даними напрямками, тому що не може одна людина дивитися за всім.
Угу.
Це має бути структуровано, це має бути прокаталізовано, тобто буде обраний, вже обраний секретар, голова.
Угу.
І на тему успіхів, найбільшим успіхом Хмельницької, наприклад, Ради В П О, яка створена при Хмельницькому міському голові, є те, що діє ще від двадцять першого року програма піклування. Це міська програма, яка розрахована на п'ять років, і найбільшим напрацюванням є те, що якби за сприяння Ради В П О вона була доповнена пунктом сім, який стосується виключно питань внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Там і проблематика житла розглядається, найбільше вживані і затребувані питання житло та працевлаштування. Там вона розписана, конкретно закладено фінансування, і це є найбільшим нашим успіхом.
Угу. Дякую вам. Ну і, власне, проект, про який я вже згадала на початку програми, він також спрямований саме на підтримку рад В П О. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея реалізації такого проекту?
Ну, даний проєкт є логічним продовженням попереднього проєкту за сприяння ООН «Жінки», який був направлений на психологічну та юридичну підтримку внутрішньо переміщених осіб. Тому що ті люди, які сюди приїхали на Хмельниччину, стикалися з великою кількістю психологічних і юридичних питань, які вони, які їм було важко, скажімо так, вирішити самотужки. І наш проєкт мав на меті допомогти таким людям вирішувати їх питання через тренінги та через особисті консультації. А, а, але даний проєкт, який направлений вже на допомогу радам В П О, тобто тим людям, які лобіюють інтереси внутрішньо переміщених осіб в своїх громадах. Тобто це якби логічне продовження. Тепер людина, яка є членом Ради В П О, вона може поширювати інформацію, поширювати вплив, лобіювати інтереси краще, якщо буде брати участь в цьому проєкті, який також має на меті через тренінги, через індивідуальні консультації та інші заходи посилити їх, ну, спроможність.
Угу. Угу. Це всі ради В П О, всіх тергромад, де вони вже створені, чи це кілька тільки тергромад будуть брати участь в цьому проєкті?
Ну, даний проєкт охоплює лише чотири – це Чемерівці, Дунаївці, Славута і Меджибіж.
Угу. Угу.
Розкажіть більш детально, як будете працювати з представниками рад В П О, що це будуть за тренінги, якого спрямування, кого, можливо, з фахівців будете до них залучати?
Ну, варто насамперед сказати, що проект носить назву «Підсилення діяльності рад В П О у тергромадах Хмельницької області». Він реалізується громадською організацією «Рівність в дії» в рамках проекту «Фенікс» за підтримки Фонду Східної Європи та коштом Європейського Союзу. Наразі дійсно цільова аудиторія – це члени та членкині чотирьох рад внутрішньо переміщених осіб на території Хмельницької області. В планах, звісно ж, набагато більше охоплення, але попереду ціле життя і роботи багато в напрямку інтеграції та соціалізації В П О.
Угу.
Адже наразі на території Хмельницької області проживає близько ста сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб, за даними Департаменту праці та соцзахисту.
Угу.
На території Хмельницької саме міської територіальної громади проживає близько сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому питання інтеграції є надзвичайно важливе. Можна зробити висновок, що кожен десятий обла-, житель нашої області, не, не області, а громади є внутрішньо переміщеною особою. Це надзвичайно велика цифра.
Угу. Як саме ось ці тренінги, спілкування будуть допомагати в інтеграції? Психологічні, юридичні питання, так от вже ж, мабуть, якісь напрацювання головних тем, на які будете спілкуватися, у вас є.
Ну, наразі, знову ж таки, ми проводимо опитування, що потрібно, тому що ті тренінги, які були напрацьовані протягом цього року в попередньому проєкті, вони, їх потрібно скоригувати для того, щоб, ну, розширити і спектр.
Угу. Угу. Можливо, і проблематика вже змінилась, правда ж, все ж таки? Чи залишились ті ж теми актуальні, які були, наприклад, і рік тому?
Я можу дати відповідь на дане питання.
Угу.
Наразі реалізація проекту вже розпочата. Ми вже зробили чотири координаційних виїзних зустрічі в зазначені громади. Доєдналися до їхніх локальних мереж, розповіли їм про початок проекту, ознайомили їх та провели так зване анкетування, на базі якого ми випрацьовуємо ті тренінги, які будуть затребувані в даних громадах.
Угу.
Якщо зробити таку, підвести риску під цим опитуванням, то можна зробити висновок, що в психологічному напрямку цікавить тема вигорання, тобто супервізія, пошук ресурсів, протидія професійному вигоранню. <clears throat> Також це робота з військовими, з родинами військових.
Угу.
Це надзвичайно цікавить, адже в Раду В П О входять не лише самі внутрішньо переміщені особи. Це входить керівник громади, <clears throat> це входять керівники структурних підрозділів, які працюють в даному напрямку, в даній проблематиці. Тому психологічної спрямування, ось такі теми. <clears throat> Якщо говорити про юридичне спрямування, то теми – це відновлення втрачених документів, компенсація за пошкоджене або зруйноване житло, нарахування. От такі є теми найбільш затребувані. Тобто ті теми, які викликають запитання як в самих внутрішньопереміщених осіб, як отримувачів допомоги, так і в співробітників соціальної сфери, як в надавачів даної допомоги.
Угу. Тобто це будуть тренінги, а далі вже люди, які відвідують ці тренінги, також зможуть надавати індивідуальні консультації, так, я так розумію, така головна мета цього проекту.
Головна мета проекту, що ми працюємо з цільовою аудиторією, представниками та представницями рад В П О.
Угу.
Вони ж не є самостійними гравцями в даному процесі, вони представляють за собою цільову аудиторію. І опосередковано всі ті люди, які знаходяться за ними, вони також є отримувачами даних послуг, даних освітніх послуг. Тому вони в нас е, отримали ту е, допомогу е, освітню, яка в них затребувана на даний момент, пішли в свої цільові аудиторії і поширили її.
Угу. Хто команда вашого проекту? Тому що знаю, що в попередньому проекті, який також був спрямований на переселенців, <clears throat> працювали і самі переселенці, так? У вас психолог був, здається, саме з внутрішньо переміщених осіб. От чи далі продовжуєте ось цю таку, ну, мені здається, позитивну практику залучення цих людей у роботу і також їх інтеграцію в громади?
Так, дійсно, наша команда – це те, чим ми найбільше пишаємося. Наразі це є другий наш великий проєкт, який ми втілюємо, і я це повторюю постійно. І зараз це можу сказати, що успіх нашого першого проєкту і такий причинно-наслідковий зв'язок, чому ми знов працюємо в напрямку внутрішньо переміщених осіб, це є наша команда. Це дійсно є, наразі в нас сім людей залучено до проєкту. Двоє з них є з числа внутрішньо переміщених осіб. Вони розмовляють однією мовою, вони розуміють, про що це, вони ловлять це все на, на слуху, вони дивляться в очі і розуміють, що від них хочуть. І зразу дають відповідь на питання.
Угу.
Тому е, наша команда – це те, чим ми пишаємося.
Ну і знаю, що така є родзинка в цьому проєкті, не тільки юридична і психологічна допомога, а і аграрний такий момент. Наталя, розкажіть, будь ласка, про що саме йдеться?
В нашому проєкті буде працювати фахівчиня з пермакультурного дизайну. Для чого ми залучили цю людину? Для того, щоб зробити тренінги, такі практичні, скажімо так, заняття для В П О от в цих громадах, які ми перераховували, на їх присадибних ділянках. Тобто в рамках проєкту будуть закуплені декілька саджанців яблунь, смородина, полуниця і так далі. Для того, щоб людям все розказати про те, ну, це буквально так навчальний матеріал, скажімо так, це в невеликій кількості.
Для того, щоб все розказати, показати, як це правильно робиться, і не просто так аграрними засобами, а пермакультурними, тобто максимально близькими до природного використання, без використання е, там, хімії, добрив і так далі, яким чином можна це забезпечити, скажімо так, такий сад природніми шляхами. Тому що ми розуміємо, що ті В П О, які в Хмельницькій області в своїй більшості це люди зі Сходу, які раніше проживали, ну так загалом я кажу, раніше проживали в містах, містечках, і вони не завжди вміють працювати на землі, ну так, як би це хотілося. Я, звичайно, що не говорю за всіх, я розумію, що люди різні, але я думаю, що такий особистісний момент буде для них цікавим, і це, ну, я скажімо так, особисто для, для цих людей. Це для того, щоб вони більш впевнено почувалися, вирощуючи врожаї в себе на своїй присадибній ділянці.
Угу.
Ну і хочу додати до слів моєї колежанки Наталі, що якби лозунгом, таким основним меседжем даного проекту є те, що ми людей, які жили на Сході, працювали під землею, ми їх підсилюємо, ми їх навчаємо, ми їм показуємо, що таке працювати на землі. Адже Хмельниччина і Поділля є аграрним краєм.
Ну, до речі, це теж таке ніби як продовження того проекту, що ви вже реалізовували, так, коли презентували насіння.
Так, звичайно.
Е, і як, до речі, відгукувались люди, вже другий рік поспіль цей проект реалізовувався, якісь позитивні точно приклади є.
Ну, звичайно, більше родин в цьому році отримали насінневі бокси, в тому числі за сприяння Хмельницької міської ради, програми громадська, громадські ініціативи. Порівняно з минулим роком в півтора рази, тобто більше як вісімсот насінневих боксів отримали люди в сільській місцевості. І також зараз починаю отримувати в особисті повідомлення фотографії смородини. Люди пишуть: дякуємо, у нас був чудовий проєкт восени, коли ми сортові кущі чорної смородини роздавали в громади сім'ям військовослужбовців З С У та внутрішньо переміщеним особам, ті, які залишаються тут у нас. Ну і звичайно, що люди задоволені, це тільки ще перший рік. Дійсно, людям важливо працювати на землі, отримувати її плоди, і велика кількість фотографій, які я отримую, і подяк тому підтвердження.
Ну, приємно дійсно, що так проект має, має продовження в різних таких розгалуженнях, але має.
Так, звичайно.
Ви багато спілкуєтеся з внутрішньо переміщеними особами, з представниками рад В П О. Тривалий час вони вже проживають на Хмельниччині. Які настрої? Чи вже відчувають, що інтегруються в громади, що говорять, чи планують повертатись, чи багато хто все ж таки планує залишатися тут?
На тему інтеграції можу навести такий приклад, що за даними Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, Хмельницька область є областю номер один за кількістю тих позитивно прийнятих рішень на користь того, що так, ми залишаємося жити в Хмельницькій громаді назавжди. Це говорить про те, що ми їх, значить, в порівнянні непогано прийняли і вони знайшли тут себе. Якщо говорити знову ж таки про той самий орган, який я назвала, і він проводив моніторинг, то перша хвиля В П О дві тисячі чотирнадцятого року інтегрована наразі на вісімдесят відсотків. Ми говоримо про процеси тривалістю приблизно вісім років.
Угу.
Наразі друга хвиля В П О проживає в нас вже один рік. Оскільки ми пройшли вже цей шлях, протоптали цю стежку, ми вже знаємо ці механізми, нам вже легше. І друга хвиля В П О буде інтеграція проходити дещо легше. Але ми говоримо про приблизно п'ять років важкої праці щодо інтеграції та соціалізації. І якщо, наприклад, говорити мовою цифр, щоб було наглядно зрозуміло, про що я, на території Хмельницької громади проживає близько десяти тисяч діток В П О. Тільки півтори тисячі навчаються в закладах середньої освіти і близько п'ятисот навчаються в закладах дошкільної освіти. Виникає питання, де всі ці остальні, де всі ці тисячі, які ніде не навчаються. І відповідь лише одна: вони не до кінця соціалізовані, або вони, або батьки, вони знаходяться в своїх домівках, навчаються дистанційно.
Угу.
Є на це різні причини, або школа, де вони навчаються, просить їх, що, будь ласка, залиштеся, тому що якщо всі підуть, не буде сенсу утримувати школу, зберегти зарплатню вчителю і так далі.
Зберегти навчальний заклад, так.
Вони мають велику надію про повернення, але ми говоримо про те, що вони зараз тут проживають в Хмельницькому, і зараз у нас такий є золотий час літа, коли треба діток інтегрувати, соціалізувати, щоб вони на вересень всі пішли в школу. Чому? Тому що якщо вони всі підуть в школу, в садочок, батьки будуть вільні, вони підуть працевлаштовуватися. Вони, по-перше, знайдуть душевний спокій, тому що будуть зайняті. По-друге, вони будуть сплачувати податки, а це є величезна основна складова нашого з вами спільного добробуту. Тому настрої різні, але е, переважна більшість прийшли в себе, знайшли себе, знайшли свій більш-менш внутрішній спокій і працюють далі на відбудову як себе, так і громади.
Мені здається, в порівнянні з чотирнадцятим роком набагато більше зараз і проєктів, спрямованих на підтримку, власне, і психологічна, юридична допомога, і діткам допомога, тому це теж великий плюс. Ну і, власне, ті проекти, які ви реалізовуєте. Ось цей проєкт, який нещодавно стартував, який його дедлайн, скільки буде тривати?
Так, проект підсилення діяльності рад В П О в тергромадах Хмельницької області має свій дедлайн. Шість місяців, він закінчується в кінці дві тисячі двадцять третього року. Проте попереду ціле життя, попереду кращі справи, і ми далі рухаємося в напрямку соціалізації та інтеграції В П О. І впевнені, що наше масштабування пішло наразі на чотири громади області. Далі є ціла область, є шістдесят громад, так що є де працювати, є над чим працювати. Головне було б бажання, а в нас бажання є.
А якого результату очікуєте від цього проєкту?
Основна мета, вона заключена якби в саму назву підсилення діяльності рад В П О. Ми плануємо наситити, наповнити тими заходами, які не передбачені в календарних планах зазначених громад. Оскільки ради В П О створені на початку року, в травні, в квітні в даних чотирьох громадах, я бачила календарні плани, я знаю, чим вони наповнені, що планується. Наша мета – випрацювати таку середньостроковий план розвитку, а середньостроковий – це мінімум два роки, для того, щоб ради В П О мали напрямки, розуміли, куди рухатися.
Угу.
В нас, до речі, і на тему лідерства, підсилення проводяться, будуть проводитися тренінги, тому що ми бачимо, що ця тема затребувана також. Тому основна мета – дати їм оте наповнення, те життя, дати їм рух, задати їм тон, ритм. А далі вони будуть рухатися самі. А ми будемо, звісно, тримати руку на пульсі.
Угу. Наталю, а мабуть, той напрям, який ви лобіюєте, аграрний, то <laughs> очікувати нові сади, можливо, так, нові врожаї.
Е, ну, е, так, я спостерігаю часто, як е, м, е, сільські мешканці, м, як вони обробляють землю. Е, Ну і дуже часто вони використовують, ну, на жаль, для мене багато хімії. Вони е, багато прискають е, свої сади, вони е, люблять е, обрізати, обрубати гілки дерева. Це взагалі мій біль, коли я е, іду навіть по місту Хмельницькому і бачу ці от о- обрубані дерева, обрубані гілки, мені, ну, завжди дуже боляче на, на це дивитися. Але е, методами пермакультури, от, наприклад, у нас буде один тренінг, як формувати крону дерева розгинанням гілок.
Угу.
Тобто, як роз, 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 розігнути гілки так, щоб сформувати гарну крону. Я думаю, що цього, ну, мало хто із місцевих мешканців вміє, тому наші внутрішньо переміщені завдяки нашому проекту, я сподіваюся, будуть а, вміти те, чого не вміють місцеві.
Ще й сусідам розкажуть потім.
З- Звичайно, звичайно.
А це буде така комунікація, що також ну, надзвичайно
Абсолютно. Це такі частина
Інтеграція.
важлива, і теж інтеграція, так.
інтеграції. Так.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай дійсно цей проект масштабується. Не тільки чотири громади, нехай якомога більше громад створять і ради, а ці ради будуть отримувати ось таку підтримку, консультацію, допомогу і дійсно будуть таким дієвим органом і підтримкою і для переселенців, ну і, власне, і для місцевих мешканців.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам ще раз. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами. Долучайтесь до наступних ефірів і до зустрічі.